А мова не корилася царю, ані царю, ані його сатрапам, з орлом двоглавим стаючи напрю, що брав її у пазуристі лапи.
Несла устами відданих синів мужицьку правду, ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, бо їхня правда на всі боки гнуча.
Плюндрованій не надавали прав, немов на звіра об'являли лови, орел впивався в душу, тіло рвав, він був безмозкий, хоч і двоголовий.
Заборонити дереву рости, ширяти вольній птиці у блакиті, живій ріці між берегів плисти, ходити сонцю по своїй орбіті.
Заборони дощеві поливать гінке стебло, щоб не зросло колосся, поетові писать і малювать, щоб приректи народ на безголосся.
О, як хотіла, прагла воля зла, щоб ти була лиш суржик міщанина, щоб вічно недокірною була на втіху скалозуба міщанина.